Суспільно-політична платформа «InterVizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про медицину та реформи у цій сфері будемо спілкуватися з нашою гостею Наталія Лісневська, медичний адвокат, автор підручників з медичного права та заступник міністра охорони здоров'я з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки у нашій студії. Пані Наталія, неймовірно, як завжди, вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, обов'язково ставте вподобайку та підтримуйте наш YouTube канал своєю підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми власними питаннями, проблемами, ну і загалом думками стосовно сфери медицини, тому що сьогодні наша розмова абсолютно не теоретична, а те, що називається прикладна, вам буде цікаво і, я впевнений, принагідно. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати, пані Наталія, хочеться з того, що оця історія з реформою, вона ж тягнеться вже не перший рік далеко, але реформа начебто і продовжується. Чи близькі ми до завершення цієї реформи і якою буде наша е, держава після цього? Ми з вами зараз спілкуємося одні е, самітів НАТО о, у Нідерландах, і нам всі кажуть, треба дотягувати стандарти, треба якось імплементувати зміни в свою державу. Невже ми в медицині цього ще досі не зробили?
Ми в медицині зробили багато. А коли говорять, що реформа триває дуже довго, так, реформа триває дійсно дуже довго, але медицина – це така галузь, в якій не можна взяти і зламати.
Угу.
Тобто треба плавно трансформувати. Лікарі мають звикнути трансформуватись. А чи можна це зробити в один день? Можна. Чи буде це добре? Ні, це не буде добре. Люди мають звикнути до іншої парадигми.
Угу.
Це є нормально. Ми всі живі люди, і ми всі працюємо, і є якісь у кожної людини живої, ну, якісь темпи, розуміння треба вивчити. А це важко. Іноді важко, тому що лікар, він повинен лікувати, кожен день працювати з пацієнтом, він повинен оновлювати свої медичні знання постійно, ну, щоб лікувати, нас же ж лікувати новітніми технологіями.
Угу.
Ми ж хочемо, щоб нас лікували новими технологіями, а не, а, ну, я не знаю, не шамани з бубнами нам стрибали.
Угу.
А хоча такі теж є, ну, і мають право на життя, їм подобається, але вони просто вони не лікарі. А далі лікарю треба вивчити нову правову систему, тому що зміна – це завжди нова, нова правова система, адміністративна і правова.
Угу.
Тому швидко а, в медицині це неможливо. Так само, як і пацієнту. Він знав, як це відбувається, і плавно він має трансформуватися до, до певної нової системи, знати, куди піти, як піти, що спитати, що не спитати, де це взяти.
Пані Наталія, швидко не дорівнює якісно, це зрозуміло.
Да.
Але ця реформа, яка триває в Україні не перший рік, вона ще досі на етапі нормальної швидкості, чи це вже затягнута історія? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це нормальна швидкість, тому що в реформу включена вже вся медицина.
Нормально.
З цього року вже включені заклади Академії наук, Повністю реформа і дуже послідовно, доволі спокійно йде етап за етапом.
Так.
Причому один етап реалізується, звичайно, є якісь досягнення, є якісь недоліки, вони вивчаються, щось змінюється. А чи виправляються всі недоліки? Не завжди, але не завжди їх можна виправити на певному етапі.
Угу.
Я думаю, що ні, реформа не затягнута.
Угу.
Я не вважаю, що вона затягнута.
Дивіться, у умовного ховрашка є вовк або лисиця, в українців є росіяни. Ну, якась така втілення проблеми, як, коли, якщо її забрати, одразу ж життя стане ліпшим на сто відсотків.
Так,
Чи, чи, чи є така проблема в сфері медицини в Україні, яку можна було б виключити, і одразу ж життя забуяло би новими яскравими фарбами?
сто відсотків. Це теж росіяни.
Це Росія.
Це росіяни, да, тому що зараз росіяни прийшли до нас з війною, і ми мусимо В В П витрачати куди?
Так.
На оборону.
Так.
І в українській медицині знову не вистачає грошей. Українська медицина має два з половиною відсотка В В П. Якщо росіяни припинять з нами воювати, і коли ми переможемо цю гидоту, а бюджет оборони можна буде скоротити і додати бюджет на медицину, і це вирішить ті недоліки, які сьогодні є, нестача грошей.
Угу. Скільки потрібно грошей? два з половиною процента є, ви кажете?
Хоча б п'ять.
п'ять відсотків.
Хоча б п'ять відсотків.
Це велика цифра.
Це вдвічі більше, тому що навіть всі світові дослідження, ВООЗ завжди говорить п'ять відсотків, мінімум п'ять відсотків В В П мусить йти на медицину, тоді система живе і себе рухає.
Угу.
Наша система виживає при двох з половиною відсотках, ну, а зараз це об'єктивно В В П, навіть, ну, у нас воююча держава, ми мусимо віддавати на армію.
Так.
Інакше, ну, і тому дійсно реформа, і реформа, і плюс, і цивільним потрібно, додатк, ми маємо додаткові хвороби, ми маємо П Т С Р, ми маємо стреси, вони провокують решту захворювань. Ми маємо певний е, сплеск кардіонозології, ми маємо додаткові там опорно-рухові, е, ну, дійсно, ортопедія, травматологія, тобто необхідностей додається, грошей не вистачає. Тому в медицині зараз, от прямо зараз проблема – це теж росіяни. Коли ми їх переможемо, ми з оборони візьмемо медицину, бо я сподіваюся, і тоді нам буде набагато краще.
Угу.
Як тільки буде п'ять, вже і зарплати медичних працівників будуть кращі, і забезпечення лікарень можна буде, ну дійсно, ну, і перелік ліків в лікарнях можна буде розширити.
Угу.
А, а зараз в умовах, дивіться, п'ятдесят відсотків об'єктивного дефіциту.
Угу.
В цих умовах доволі важко І, звичайно, держава, іноді є затримки з закупівлями, тому що треба купувати тільки дешевше, да?
Угу.
Середню ціну взяти не можна. Якщо б грошей було більше, можливо, мож, ну, можна було б там навіть, якщо мінімальних цін немає, взяти середні ціни, ну, які пропонують постачальники, да, те, що є, але а, не буде перебоїв з поставками.
Те, що вже є. Угу. Угу. Угу.
Зараз а, держава не може собі цього дозволити, не тому що не хоче, тому що не вистачає грошей.
Грошей немає. І через Росію. Ну, пані Наталія, я за родом діяльності вимушений відстежувати пропаганду ворога, і вже останніх, напевно, що років, ну, п'ятнадцять, так, у них є такий собі Обама, Байден, Трамп, хто завгодно, хто винен у всіх їхніх бідах.
Да.
Це американці. От перегоріла лампочка у під'їзді, от Обама, там хтось напісяв, накакав у тому під'їзді, знову американці.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Я розумію, що е, ваша теза, вона об'єктивна, і дійсно через цю війну Україна дуже сильно страждає, але є речі, у яких росіяни не винні.
Да.
Наприклад, е, висока корупція або занадто довга і така протяжна бюрократія, особливо в моменти війни, це вражає досі, коли все має бути оперативно вирішено.
Да. Да. Так.
Якщо виключити компонент, уявити, що Росії немає, і вона для нас зараз не проблема. Проблема номер два, яку потрібно викреслити із сфери охорони здоров'я – бюрократія.
Бюрократія. Бюрократія.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
А бюрократія є, ще лишились бюрократичні механізми, які нам треба подолати. Ми почали працювати з ен ес зе у, це більш вже економічні механізми, економічні механізми отримання, взаємодії.
Так. Угу.
Треба звикнути і лікарнями навчитися, що це взаємодія горизонтального характеру.
Так.
Треба розуміти, що договори треба виконувати, що це вже не бюджетні розписи на лікарні, що там виділили, ну я не знаю, сто тисяч, я не умовну цифру беремо, і цими сто тисячами розпо...
Угу. Так.
Ні, у вас є договори, ви виконуєте ці договори, і ви отримуєте гроші, не виконуєте, не отримаєте. Так само і з іншого боку, ен ес зе у треба звикнути, що вони вже не просто, він, вони не регулятор. І заклад охорони здоров'я, якщо він виконав, не можна забирати, він може піти в суд. Тобто треба звикнути, відійти від бюрократичних механізмів і працювати в своїй голові, прийняти і працювати з економічними механізмами. Вони, ну, вони налаштовані, вони є.
Угу.
Безумовно, ен ес зе у – це державний оператор, так, він монополіст, вони державний оператор. Тим не менш, який є, яка перевага ен ес зе у? Абсолютно прозорість умов.
Угу.
Рівні умови абсолютно для всіх.
Угу.
Виконуєш – маєш, не виконуєш – не маєш. Або доводиш, входиш в діалог, в, і це не просто, от знаєте, як було, ми лист написали і ми чекаємо. Ні, це вже не чекаємо, це вже е, економічні ринкові механізми. Треба взаємодіяти, так, відстоювати свої гроші, якщо ен ес зе у не правий, або по об'єктивних причинах, ну, або не сидіти і не казати, я унікальна лікарня, тому я порушую умови.
Угу.
Да? Ну, Якщо це в договорі написано, ти виконуєш договір. І вже відходити від старої бюрократії і розуміти, що ми живемо в горизонтальному механізмі, і працювати в ньому.
Що стосується проблем, пані Наталія, на жаль, або на щастя, от з вами тільки про це от можна і говорити, тому що ви фахівець, та, до, та, оце сто відсотків, тут можна заголовком це проставити.
Медицина – це болить. Тому що медицина – це завжди болить, це про біль.
Ну, але в тому ж числі і про зцілення, та і про диво в тому числі.
Да? Тому що, знаєте, я завжди кажу, коли нема світла, ми можемо там свічку запалити, перетерпіти, а коли хворіє близькі, хворіє хтось, і це боль, і це, це ми не можемо, ми, це не можна перетерпіти.
Так. З цим треба щось робити. Так.
Тому це абсолютно інша історія. Медицина – це про, про, про тут і зараз.
Ви е, заступниця міністра охорони здоров'я з чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки. Я знаю, що ви глибоко в темі і досі, але в тому числі ми вас е, представляємо нашим глядачам як медичну адвокатку та авторку підручників з медичного права.
Угу.
До вас звертаються люди, і коли говорити про проблеми, вони ж, напевно, ще також з проблемними питаннями до вас звертаються, ви знаєте, з чим вони до вас ідуть.
Так. Так. Так.
І тут, мені здається, з'являється індикатор. Ось з цим з'являється найчастіше, тут треба щось міняти. Ви згадали про бюрократію, але з чим конкретно до вас звертаються українці?
Так. А доволі часто, а, доволі частий пацієнтський запит, досі він лишається, на жаль, як би мені не хотілося, це коли в лікарнях просили платити. Цей запит е, лишається і його, на, на жаль, скільки ми не говоримо, я завжди кажу, люди, ви маєте право звернутися на гарячу лінію. І, але самі пацієнти бояться доводити до прокуратури чи суду.
Угу.
Вони хочуть якусь медіацію, вони хочуть... Тобто це, знаєте, така проблема двох сторін. А ну, люди з одного боку їм це не подобається, з іншого боку вони не готові виступати в відкриту. Я завжди кажу, якщо ви хочете виступати відкрито, тоді один, два, п'ять, десять це припиниться.
Угу.
Коли ви будете про це говорити в кухні, в кулуарах, це не припиниться.
Угу.
Я, на жаль, це питання поки що лишається.
Тут справа про шоколадку та пляшку коньяку чи конкретні великі суми?
Не тільки, не тільки. Не тільки, навіть і про конкретні суми. Є таке, не часто, але є такі темні плями, одиничні, які е, плямують всю медичну систему.
До вас звертаються вже з здійсненим фактом, та, коли ви самі сказали, що це не чекає, я так розумію, лікар просить або вимагає цих грошей, ти мусиш заплатити, а потім розумієш.
Після. Після. А потім, а потім починають говорити, і, ти, і людина говорить, я говорю, у вас є квитанція, ви сплатили офіційно.
Так.
І, і завжди говорять, ні, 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 нічого немає. Я, я кажу, ну, тоді я нічим не можу вам зарадити. Ми або маємо це фіксувати.
Це одиничні випадки, які, на жаль, плямують наших чесних лікарів. Їх дуже багато. Більшість, я можу сказати, що більшість лікарів е, ніколи про це не скажуть. Якщо в лікарні є е, ліки, лікарня працює з ен ес зе у, є все, що необхідно, це питання не піднімається.
Угу.
А є одиничні випадки, з якими звертаються люди, і, на жаль, одиничні випадки плямують систему.
Роблять статус, репутацію в системі.
Да, і мені дуже образливо за там дев'яносто дев'ять відсотків лікарів, які працюють абсолютно прозоро.
А розкажіть, будь ласка, про кейс без прізвищ та імен, коли вдалося людину покарати за такі пропозиції, та і що взагалі передбачається законом?
Нема таких, нема таких кейсів.
Немає. До вас звертається людина, щоб ви допомогли, а...
Нема. Нема. Немає таких кейсів, тому що немає документів. Звертаюся зі скаргою. Часто, паці... часто густо пацієнт звертається, але він сам не хоче прийня... прийняти участь, вони хочуть, щоб хтось це зробив.
Угу, угу. Що стосується заплямованої репутації, зараз дуже гучний скандал в сфері, ну, можливо, не медицини, але допомоги тим, хто постраждав. Це Назарій Гусаков. Я думаю, ви бачили, чули.
Угу.
Хлопчина, який має проблему зі спиною, там спінальна атрофація спінальних м'язів, здається.
Угу. Так. Да.
І він мільйони доларів, як зазначається, за роки отримав донатів від українців, при цьому не звітуючи їм ніяким чином. Я спілкувався про це з адвокатом, і він зазначив, що головна проблема в тому, що люди а, скидають гроші просто так і не вимагають ніякої звітності.
Так.
Згодом людина, яка отримує ці гроші, можливо, навіть і витрачає ці гроші на послуги, але послуги також надаються без всіляких документів, тому ніяких підтвердити неможливо. Ви зазначили, що велика проблема – це бюрократія, при тому, що проблема в тому, що і бюрократії немає іноді місцями, немає цих документів, які підтвердили б.
Так. Стой, да.
То де тут баланс, пані Наталія?
Отут краще б була бюрократія. Я завжди кажу пацієнтам, і лікарі дуже-дуже вдячні, коли це є.
Так.
Коли пацієнт, якщо треба десь робити оплати, він робить це офіційно. Через банк. У нас у всіх в телефоні є банк вже, ну, чи майже у всіх.
Так. Так.
Або найближчий банк. Пацієнт має квитанцію, тоді заклад охорони здоров'я абсолютно захищений, тому що ці гроші зайшли на рахунок, і він далі їм, ними розпоряджається, Uh-huh.
Угу. Угу.
якщо в цьому є певна необхідність. У нас є в Україні затверджені платні послуги, заклади охорони здоров'я мають право на їх надання.
Угу.
І тоді а, всі сплять спокійно. І пацієнт має документ, і він може, якщо буде певні проблеми з якістю послуги, він може взагалі доводити, що цю послугу я замовив, оплатив, і я вимагаю її якість.
Угу.
То є нормально. І заклад може відзвітувати. Тому перше і найголовніше, пацієнт має сплачувати офіційно.
Має бути квитанція. Коли це носиться, вибачте, під кулуарно десь в конверті, то винні обидві сторони. І той, хто заніс, і той, хто взяв.
Угу.
Коли говорять, що пацієнти нещасні, я кажу, ні, говорю, ви самі це робите, ви порушуєте закон, тому що коли дача хабаря, це так само е, кримінальна відповідальність, це злочин.
Угу. Злочин. Угу. Угу.
Тому я кажу, не треба цього робити. Питайте розрахунковий рахунок, сплачуйте, і це е, вам буде спокійніше, і закладу охорони здоров'я буде спокійніше. Доволі часто закладу охорони, не, не, не просто часто, в моїй практиці я завжди працюю з закладами охорони здоров'я. Скільки я знаю головних лікарів, вони завжди готові приймати на рахунок.
Угу.
Якщо це є платна послуга, це затверджено, це навіть вивісено на стендах, вони з задоволенням приймають на рахунок, вони не бояться, а навпаки хочуть підписувати договір і приймати на рахунок. Тому е, зараз, е, я ж кажу, є одиничні випадки, там певне вимагання там, е, грошей, які плямують медицину. дев'яносто дев'ять випадків приймуть на рахунок.
Сподіваюся, що в цьому плані наша система еволюціонує разом з людьми, тому що от якраз таки про еволюцію, війна – це час еволюції, і як би це не було страшно, але і час для розвитку. Ми знаємо, що Перша, Друга світова війна дала велику масу відкриттів для людства, і пам'ятаю історію про академіка-медика Пирогова, який за часів Кримської війни, ну, робив дива, і це було еволюційно і дуже сучасно свого часу.
Наші лікарі нині роблять дива.
Я про це хочу вас запитати, тому що ми тоді, пам'ятаєте, починали нашу розмову з проблем, і ви сказали «Росія».
Так,
Ця велика війна, вона спонукає нашу медицину в якісному плані зростати?
дуже спонукає, і я мушу сказати, що е, іноземці вже хочуть їхати до нас навчатися, до наших лікарів, і після війни будуть приїжджати навчатися.
Угу.
Наші лікарі навчились лікувати такі травми, які не лікують е, в світі.
Наприклад.
А відновлення статевих органів, є, ну там дуже-дуже, дуже, ну, по-перше, ми можемо почати з нашої лікарні Мечникова.
Угу, угу.
Вони рятують таких, ми пам'ятаємо, в Дніпрі. Ще з чотирнадцятого року про цю лікарню всі говорять.
Так.
Вони а, роблять унікальні операції, вони зберігають, ну, кінцівки, вони, вони, вони витягають з того світу.
Угу, угу.
Тому говорити про а, розвиток не те слово. А, лікарі, які поїхали на фронт, я знаю, де, де теж там працював в МОЗі, я знаю теж заступника міністра, лікар, хірург, він поїхав, він зараз військовий лікар, Олександр, він поїхав на фронт. Це унікальний хірург станом на сьогодні. Бага, і таких дуже багато.
Це практика, це талант, чи це збіг обставин?
Практика.
Як це розуміти?
Все разом, все разом.
Угу.
Все, це, звичайно, а, Це складні умови, надскладні умови.
Так.
Це е, колосальний внутрішній потенціал і бажання робити. І, звичайно, це колосальна практика, яка є. Це, це, і це не, не просто польові умови зазвичай, це іноді обмеженість в інструментарії. Тут це дуже багато складностей. І наші медики рятують життя в найскладних умовах і навчаються унікальним маніпуляціям. І в тилу медики теж нині не відстають абсолютно.
Угу. Всі знають про Ізраїль і е, часто українці в тому числі.
Я вважаю, що ми, я вважаю, що ми будемо після цієї величезної війни ми будемо краще.
Ви зрозуміли моє питання?
Наша медицина буде, я просто бачу е, е, в Ізраїлі піар краще, поки що.
Угу. Ми з вами минулого разу, коли бачились, пані Наталія, навесні, говорили якраз таки про туристичну мекку, я про Україну в медичному плані.
Да.
Тут е, нічого не змінилося, можна бути спокійним, приїжджати будуть.
Ні. Я вважаю, що не буде. Я вважаю, що якщо правильно ще дати піар, у нас має бути черга.
Угу.
Я глибоко переконана, ми можемо робити унікальні речі.
Коли говорити про оснащення, про інструменти, про які ви сказали, яких іноді не вистачає, яких бракує, от згадується історія з нашими військовими, які мають маленьке співвідношення в особовому складі і ще менше співвідношення в плані боєкомплекту, снарядів, але показують дива, тому що от наші хлопці і дівчата найкращі. А тут в цьому плані я можу легко уявити, що, на жаль, в наших медичних закладах менше інструментарію, ніж, наприклад, десь там у Німеччині. Це так? Як вдається тримати рівень?
Не в усіх, в якихось менше, в якихось не менше. Якісь лікарні в нас дуже сучасно, якісно оснащені. Мені дуже подобається, що керівництво наших, керівники наших потужних лікарень чітко зважують про необхідність того чи іншого інструментарію, тому що є розхідні матеріали, є дійсно завантаженість, чи буде це якісно використовуватися.
Так. Угу.
От робота з ен ес зе у, хто перейшов, вони почали, хто з керівництва почав якісно рахувати, він бачить завантаженість, необхідність, ну, якщо це буде робот да Вінчі, він буде стояти, в ньому нема змісту, не дивлячись на те, що це унікальний інструментарій.
Угу, угу.
І я розумію, що е, наші, наші керівники лікарень, потужних лікарень зважають, вирішують. І в нас, ну, в Києві багато лікарень класно оснащені, в регіонах так, не так якісно. Ну, мушу сказати, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах центральні клініки краще оснащені, периферійні клініки менше оснащені, а, а руки у наших лікарів все одно краще.
Угу. Mm. Слухайте, от про руки і про робота да Вінчі, про кого ви згадали. Штучний інтелект, він проникає в абсолютно всі сфери. Чи працює це так в медичній сфері? Тому що я розумію, що це з одного боку дуже добре, а з іншого боку мене лякають меми, де а, м, користувачі соцмереж діляться е, своїм досвідом співпраці з лікарями, які навчалися, от зараз вже тільки-тільки випустилися, а навчалися на останніх курсах завдяки ШАІ.
Потроху, потроху так.
Це ж не дуже добре, правильно розумію?
Навчатися завдяки штучному інтелекту недобре. Навчатися треба, тим, тим більше ви знаєте, що в медицині нема заочної освіти.
Так.
Навч... Це не мо... От щодо навчання, а от щодо навчених лікарів, яким штучний інтелект може пришвидшувати процеси заповнення документів.
Угу. Так.
Я вважаю, що штучний інтелект не може замінити лікаря, він може йому допомогти.
Так. Угу.
Він може обслужити, обслуговувати певні технічні речі, але лікар все одно має проглядати. Штучний інтелект не може відчути пацієнта, він дуже сухий.
Угу.
А є індивідуальні особливості. Це завжди так. Тому людину тут виключити не можна. Навчатися у нього не треба. А ось дати лікарям полегшення в технічному плані – це дуже класно. Україна нині не абсолютно готова для, до застосування штучного інтелекту в сфері медицини, як і весь світ.
Угу.
У нас не готове законодавство, з ним треба працювати, його треба розробляти. Тому, е- і я думаю, що штучний інтелект має право на втілення в адмініструванні зараз, і він суттєво зможе полегшити адміністрування закладів охорони здоров'я в плані, ну, купи паперів.
Угу. Угу.
Лікарі завжди скаржаться на купу паперів. І от ту проблему бюрократії можна буде зняти за допомогою штучного, мені здається, штучного інтелекту. А от процеси лікування, а, поки що я дивлюся, що медицина не готова запустити штучний інтелект в процесі е, е, лікування. Хоча щодо медичних виробів, там, апаратів, так, це може бути, звичайно, ну це техніка.
Наші глядачі, які зараз дивляться нашу з вами розмову і, можливо, подекуди описують свої симптоми і просять діагнозу у ШАІ, вони праві чи ні?
Не бачу в цьому жодної проблеми. Штучний інтелект класно читає аналізи, а, але він все одно не замінить лікаря, тому що він може якісно прочитати, але він може не врахувати ваших індивідуальних особливостей, які не написані в папірці, а лікар їх побачить на око.
Угу. Візуально навіть. Угу.
Візуально навіть побачить, відчує, побачить. А про, ну, чому ж є огляд, пальпа, ну, да, обстеження – це не тільки інструментальне і, і аналізи, це обстеження живого лікаря набагато більше.
Тактильний, так. Угу.
Однак ваші аналізи і дані інструментальних досліджень штучний інтелект може якісно описати, але не, не уникайте консультації живого лікаря.
Угу. Наостанок, пані Наталія, відбудова України і не в останню чергу важлива відбудова медичної інфраструктури. От зараз е, дуже добре пам'ятаю, восьме липня минулого двадцять четвертого року удар по Охматдиту, дитяча клініка.
Так.
І увесь цей скандал, який розгорівся, Збирали гроші з миру по нитці, потім незрозуміло, яким чином хто собі це все привласнював і як потім використовував.
Дуже неприємна ситуація, так.
І це теж, до речі, та пляма, про яку ми говорили, та це впевнений індивідуальний випадок, таке не всюди, але це все заплямовує всю систему разом.
От дивіться, це, от дивіться, це індивідуальний випадок, але говорять про корупцію у всій системі.
Як потрібно проводити цю відбудову? Абсолютно так.
Крім того, це індивідуальний випадок, скорше, ну, війна, а, така патова ситуація, Охматдит, скоріше за, за все, а, там був елемент довіри до цього фонду.
Мгм. Так.
А, не те, що там хтось хотів, на мій погляд, я не знаю зсередині дуже детально, але те, що я бачу, не те, що хтось хотів там використати корупційну складову.
Мгм.
Мені здається, що був елемент довіри, тому що як можна паратизувати на Охматдиті?
Так.
Але, на жаль, це сталося. Але
Е, Як, чи, є- чи потрібно створювати якусь окрему інстанцію, яка буде стежити, можливо, механіка поступового відновлення, е, паттерн поведінки у цьому випадку. І найголовніше, що з людьми, тому що м, стіни можна звести, а людей назад е, туди повернути, це вже питання, тому що я знаю, велика кількість медиків за кордоном зараз.
це буде, це велике, це велике питання, але треба буде, МОЗу, регулятору треба буде розробляти стимули.
Угу.
Або, ну, як колись розробляли стимули для того, щоб лікарі їхали в сільську місцевість, так само треба буде розробляти спеціальні стимули, а, чому лікарі будуть переїжджати або там випускники будуть їхати.
Так.
Інакше ну, змусити не можна.
Угу.
Треба стимулювати, щоб лікарі поїхали. Лікарі зазвичай вони такі дуже людяні, вони дуже людоорієнтовані. Я думаю, вони поїдуть. Але давати їм додаткові стимули теж треба, вони ж теж в них родини. Ну, це... І, але стосовно всієї відбудови, я думаю, має бути якась центральна агенція, але кожна галузь має вносити свою якусь, ну, як МОЗ, як регулятор, має вносити свою необхідну інформацію, що йому потрібно.
Угу.
Чи варто віддавати це тому ж МОЗу на відбудову? Мені здається, ні. Не тому, що він не впорається, а тому, що є ще дуже багато питань, і відбудова стін, ну це можна звільнити МОЗ від цього, як і решта там міністерств, виконуючи його завдання, для того, щоб він робив, ну, у нас в відновленні буде ще дуже багато питань, які не можна буде делегувати.
Так.
Але збудувати стіни, мені здається, МОЗ може це делегувати безболісно, безболісно, абсолютно, а потім головне їх якісно наповнити.
Яка сума, пані Наталія?
Не мо- Зараз наразі немає цієї суми.
Ну, от гроші, які мають змусити медика, який вже влаштувався на роботу за кордоном, повернутися в Україну та ще й в село. І ви чи уявляєте ви, скільки це?
Ні, я не уявляю, яка це може бути сума.
Ну, це має бути щонайменше, так розумію, так само, як за кордоном платять, а можливо і більше.
Ну, що най... За кордоном е, далеко не всі медики влаштувались за фахом.
Угу.
І можливість для медика, можливість роботи за фахом – це також важливо. Тому там надання житла, воно ж теж зруйновано, може там нове житло, або там якісні преференції там, для дітей вступи в виші. Ну, це, це ж можуть бути дуже багато різних соціальних преференцій, адекватна заробітна платня.
Угу, угу, угу.
Це має бути комплекс заходів для того, щоб не тільки медики, і вчителі, і медики, і решта фахівців поїхали відновлювати території, які ми обов'язково собі повернемо.
Ну, зараз, я впевнений, в міністерстві сидять чиновники, які мають весь інструментарій і знають або мають знати механізми повернення українців додому. Ну, а ми, журналісти та експерти, як ще одна вітка влади, скрупульозно стежимо і уважно наглядаємо за тим, чи ці механізми будуть впроваджуватися і діяти в реальному житті. Дякую вам, пані Наталія, за відповіді на мої запитання. Як завжди, цікаво поспілкуватися. Наталія Лісневська, медичний адвокат, а також автор підручників з медичного права і заступниця міністра охорони здоров'я з чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки з нами спілкувалася. І я вдячний за комунікацію із нами, шановні глядачі. Будь ласка, підтримуйте нашу розмову та канал вподобайкою і підпискою, та бережіть себе, бережіть своє здоров'я. До зустрічі.